Нашим наступним гостем Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку», з нами на зв'язку. Ігорю, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну, перш ніж ми перейдемо до нашого порядку денного, звичайно, що декілька слів про таку активну бавовну сьогодні а в Криму. От дуже багато питань, навіщо ховати міст від ракет у димових завісах, навіщо відкривати і закривати рух на мостовій переправі, яка фактично була уражена, навіть якщо Міннападу рашистськи послухати. Ну і, звичайно, що а вже є від Захарової коментар про те, що ответ буде. Що думаєте з цього всього приводу? Не вперше бавовна стається, вже майже рік міст атакують. Що, що зміниться після цих вибухів?
Ну, я думаю, що в них поступово почне змінюватися в голові розуміння того, що війна, яку вони почали, безпосередньо тепер буде стосуватися їхньої країни. До речі, там цікава була інформація в сі ен ен, вони це назвали як серпневий синдром, що от з минулого року, коли все в них там це почалося, і росіяни почали більше розуміти, що так зване ес ве о це не тільки в Україні, але це в тому числі тепер безпосередньо має відношення до їхньої країни. Ну, от зараз набуває абсолютно нових абрисів і е, впливає, безумовно, на розуміння багатьма громадянами Російської Федерації, що ситуація явно йде не так, як їм розказують з телевізора. Це перший момент. Другий момент, тут, звичайно, є е, елемент такий, е, ну, такого, знаєте, інформаційно-ідеологічного, морального удару, в тому числі по російським збройним силам, які е, постійно звітують, що нічого не відбувається, в них все під контролем, все дійсно там збивають, а потім виявляється, як з мостом в Чонгарі було, що два дні все було нормально, на третій день показали, що, м'яко кажучи, там не все нормально і він не сильно пристосований для подальшого користування. Так от, вони постійно повинні бути в атмосфері такого очікування, що звідкись прилетить, прилетить в будь-який день, в будь-який час, і зрозуміло, що це, ну, змушує їх нервувати, змушує витрачати додаткові ресурси. Ну, от навіть як сьогодні, ми не знаємо, які там поки реальні результати того, що там відбувалося, але те, що вони навіть на певну кількість годин там зупиняли рух і робили це кілька разів, ну воно ж б'є не тільки морально, але й в тому числі економічно. Це те ж саме, що коли з'являється якісь один чи два безпілотники в Підмосков'ї, вони оголошують операцію «Ковьор», як вони її називають, але вона закінчується тим, що вони зупиняють просто всі авіа, ну, вильоти з аеропорту. Це ж колосальні насправді збитки, затримки літаків, там ще є літаки, які в принципі літають в інші там країни. І відповідно це призводить до таких от економічних негараздів. Так що їм треба звикати, що в цю гру, як писало наше Міністерство оборони, можна грати вдвох. І Не буде їм вже спокою навіть на території, яку вони вважають там своєю. Ну і фінальний такий момент, ви знаєте, наслідком всіх цих історій в тимчасово окупованому Криму є інформація, яка була сьогодні зранку. Там, ну, по суті, російські самі ЗМІ, вони визнали нинішній е, туристичний сезон найбільш провальним з часів розпаду Радянського Союзу. Тобто, в принципі, офіційно вони перетворили Крим на тимчасово окупований, на таку, ну, з великим рахунком, депресивну територію, яка не приносить жодної їм якоїсь там користі, а приносить, в принципі, одні тільки збитки. Ну і далі це буде продовжуватися, тому що виправити це якимось чином в них не вийде.
Угу. Ну так, але ніхто їх сюди не кликав. До речі, тут теж цікаво, на десь на шістнадцяту тринадцять повідомлялося про те, що вони вчергове після другої бавовни відновили за добу рух мостом, але пишуть теж цікаво, що на сімнадцяту нуль нуль з боку Тамані були п'ятсот шістдесят одне транспортне средство, время ожидания около двух часов, а от з боку Керчі у черзі сімсот одинадцять транспортних средств, время ожидания более двух часов. Ну, тобто це відновлення руху, я так розумію, це теж з якоюсь і пропагандистською метою робиться, можливо, вони в такий спосіб від повторних атак мост намагаються а, захистити. Тобто фактично ця споруда зараз наповну використовуватися ворогом вже не може.
Ну, не, вона не буде. Вони, звичайно, іноді намагаються прикриватися там цивільними, <clears throat> але в них не дуже це виходить. І зрозуміло, що вони тепер якийсь час будуть думати, чи перевозити там якісь, ну, боєприпаси, те, що вони, в принципі, робили раніше. Тому що зрозуміло, що для них він цікавий, в першу чергу, з військової точки зору, як такий ключ, ну, ключове таке логістичне плече, яке вони використовують. І, ну, ми бачимо, що це призводить до певних затримок, а потім ці затримки, ну, з пев-, з певним там відкладенням у часі, мають безпосередню реалізацію вже на полі бою. Але для них вони мають зі знаком мінус. Тобто вони не мають е, якогось там плюсу. Чому? Тому що е, вони, ну, змушені е, ну, враховувати фактор можливого удару, причому в будь-який момент. І ми пам'ятаємо, як там були прильоти безпосередньо на залізницю. Залізниця для них є дуже важливою. Ну і просто прильоти по звичайному там дорожньому полотну, яке тепер просто не можна буде використовувати. А оці ці заяви там про відновлення руху, вони дійсно часто не піддаються будь-якій верифікації, тобто їх неможливо перевірити, наскільки вони є там правдивими. Черги ми бачимо, іноді їх видно там неозброєним оком, як то кажуть, але їм головне от в інформаційний простір вкинути тезу, що все під контролем, все нормально, не треба нічого боятися. Але ну зрозуміло, що значна частина громадян там тієї ж Російської Федерації, які хотіли кудись їхати, вони розвертають свої автомобілі, туди просто не їдуть, тому що це достатньо ризиковано. Де й вони, мабуть, вже починають потроху розуміти, що їх просто намагаються в якості щита якогось там використати. Але ну, виходить так, що вони перебувають на території, яка є тимчасово окупованою, яка є легітимною ціллю для нанесення якихось там ударів. І, ну, чим швидше вони там це зрозуміють, тим краще, в принципі, для них буде.
Оскільки виходить так, що їхня же влада їх підставляє, змушує, ну, там, порушувати ну, міжнародне законодавство і, ну, ризикувати за великим рахунком своїм життям. Україна, до речі, постійно їх попереджує, постійно каже, що не треба цього робити, оскільки це незаконна споруда, і перебуваючи там, ви самі себе наражаєте на небезпеку і будете, ну, нести за це, в принципі, відповідальність. Влада ж російська, зрозуміло, <clears throat> нічого там, ну, ніяку відповідальність не збирається перед своїми громадянами нести. Їм на це за великим рахунком дуже сильно плювати, ну, що ми неодноразово бачили в тому ж тимчасово окупованому Криму.
Угу. Ну, до речі, тут якщо на питання ширше подивитися, то про так зване серпневе прокляття для Росії знову згадали. І от якщо теж подивитися на ретроспективу, так, майже щодня були ці атаки, ви вже згадували, на Москву Б П Л А були ці вибухи, також потонув у них корабель, руський воєнний, другий за розміром після Москви. І ця бавовна, і атаки надводними дронами, і от у Криму вибухи. А загалом дуже-дуже багато всього на Росії відбувається. Ну, то так, дійсно, був, був такий момент цього так званого серпневого прокляття. От чи воно дійсно повертається, наскільки воно зараз може боєздатність ворогу нашому підкосити?
Ну, воно повернулося. Тобто ж ми бачимо, що е, інтенсивність оцих атак, вона ж не те, що зменшується, вона навіть збільшується. Е, і вони, от я як я вже казав, вони себе дуже невпевнено з психологічної точки зору відчувають. Їх лякають там будь-які ролики, які з'являються в соціальних мережах, і які готують в тому числі і е, ну, наші спеціалісти, скажімо так, з інформаційно-психологічних спеціальних операцій, там про атаку дронів на Москву і так далі. Вони присвячують цьому певні, е, ну там навіть години на своїх пропагандистських ток-шоу, але розумієте, коли вони про це починають говорити, вони ж не зупиняють панічні настрої, вони навпаки їх поширюють. Тому що все більше і більше росіян, особливо, ну, ті, які себе почували в повній небез... в повній безпеці, ну, наприклад, там в Росії чи Санкт-Петербурзі, чи в якихось інших великих містах, вони тепер розуміють, що вони можуть потрапити під неадекватні дії власної системи протиповітряної оборони. А ми на Москві таке, ну, в Москві і взагалі на Росії таке вже неодноразово бачили, коли вони самі кудись там били своїми ж цими ракетами. І е, ну, вони, ну, поступово починають розуміти, що війна, вона не в телевізорі. Війна, в принципі, тут. І е, виходить так, що, як сказала там одна людина, її, правда, там засудили, я, я бачив там відповідний ролик, він каже, що, ну, на нас останній раз щось там падало з неба сорок четвертого року, в сорок четвертому році, а тепер ми, значить, ну, наносимо удари по Україні, розв'язали війну взагалі неадекватну, незрозумілу там з яких причин і повністю протизаконно, а потім дивуємося, що іноді отримуємо щось у відповідь. Тому, ну, це ж абсолютно логічно, що якщо ми винні в цьому, то нам прийде якесь там певне покарання за це. І багато хто починає все більше думати, чи є сенс тут залишатися, може слід кудись там далі виїжджати. Зараз, звичайно, можливості для них деякою мірою обмежені, Ну, в тому сенсі, що вони закручують гайки, щоб не давати можливості чоловікам, передусім, з країни виїжджати. Але хтось там згортає бізнес, рідні виїжджають за кордон, вони туди цей бізнес переносять. І це в цілому не сприяє от загальному моральному стану, який є в російському суспільстві. Він поки не веде до того, що вони почнуть там виступати проти своєї влади, ні, абсолютно. Але ті ж російські соціологи, ми вже про це згадували неодноразово і в ефірах у вас в тому числі, вони фіксують кожен місяць збільшення рівня депресії, збільшення рівня апатії, збільшення рівня такої, знаєте, безнадійності, що ситуація абсолютно безперспективна, як з неї виходити, вони не знають. Ну, зрозуміло, що такі люди, може, вони на вулиці зараз і не вийдуть, або не почнуть займатися якимись диверсіями всередині країни, але як мінімум вони не будуть активно працювати на свою ж країну, і це також певний плюс, да? Тому що чим менше вони працюють, чим менше в них якихось там бажань і, ну, їх реалізувати, тим гірше для економіки, яка і так, в принципі, не дуже добре себе почуває. Ми ж всі знаємо історію з рублем. Якщо все-таки далі піде, може він скоро стане двохсотим, і, в принципі, це призведе...
Чекаємо, так.
Да.